Окупанти атакували південні області України. Під прицілом РФ знову опинилася енергетична інфраструктура. Чи були влучання та що відомо про постраждалих, розповім у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж будемо починати. Вночі проти 12 квітня окупаційні війська Росії атакували південь України безпілотниками. Під прицілом ворожої армії вкотре опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько 5 годин. В операційній зоні збито 7 БПЛА, 4 на Дніпропетровщині та по одному на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Загалом по Україні знищено 16 ударних дронів типу «Шахед». Внаслідок падіння уламків збитого дрону на Криворіжжі на об'єкті енергетики спалахнула пожежа. Як розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, вогонь рятувальники вже приборкали. Люди не ушкоджені. Крім того, загарбники атакували Нікопольщину FPV-дронами. Зокрема, по Мирівській громаді поцілили два безпілотники ворога. Там були пошкоджені два приватні будинки. Крім того, минулої доби російські військові атакували 15 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені 7 приватних будинків та об'єкт критичної інфраструктури. Загиблих та поранених немає, сказав очільник ОВА Прокудін. Однак не лише обстріли росіян забирають життя наших співвітчизників. За даними глави регіону, на російській вибухівці підірвалися рибалки. Подія трапилася між селами Бобровий Кут та Калинівське. Поблизу річки рибалка натрапив на міну, яка здетонувала. До лікарні у важкому стані доставили 38-річного чоловіка. У нього вибухова травма, ампутація гомілки та уламкові поранення плеча. Також уламкові поранення отримала жінка, орієнтовно їй 40 років. Далі рухаємося до Запоріжжя. Там також, на жаль, не обійшлося без постраждалих. Одну жінку поранено внаслідок ворожого артилерійського обстрілу міста Гуляйполе. Впродовж доби окупанти завдали 279 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Загалом надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тепер звернемося до Харківщини. Протягом доби терористи били авіабомбами по Великій Писарівці, Верхніх Проходах, Куп'янську. Про це повідомляє Тимошко, начальник поліції. Також під обстрілами перебували Кругляківка, Козача Лопань, Вовчанськ. Але і це не все. Нападники завдали нових ударів близько 6:45 п'ятниці. Цвинтар, електромережі, будинки та сараї пошкоджені внаслідок артобстрілу села Леміщеного Золочівської громади. Про це розказав керівник місцевої СВА Віктор Коваленко. Напередодні ж 11 числа страждала Донецька область. Російські військові скинули дві керовані авіабомби на Багатир Великоновосілківської громади і пошкодили 24 приватні оселі та автівку, додають у поліції. Минулої доби ураганами армія РФ вдарила по Малинівці Покровського району.
Так само у поліції показали наслідки обстрілів Сумщини за останню добу. За інформацією правоохоронців, 4 людини поранені, пошкоджено 12 приватних будинків, 3 господарчі споруди, шкільну їдальню та гараж. Також руйнувань зазнала критична та цивільна інфраструктура. Нагадаю, вчора путінські вояки завдяки авіаційного удару кабами по ТЕЦ у місті Суми завдали нищівного удару. За попередніми даними, люди не постраждали. Також зранку та вночі агресор атакував критичні точки ще у 4 регіонах, а саме Київській, Запорізькій, Одеській та Львівській областях. Зокрема, у столичному регіоні наслідки тяжкі, агресори розбомбили Трипільську ТЕС. Найбільш детально про це дивіться за кілька миттєвостей. Я ж лише додам, що після таких важких ударів Кабмін звернувся до українців щодо проблем зі світлом. Там попередили, вдень в Україні може бути профіцит електроенергії, оскільки зараз спостерігаються сонячні дні, але ввечері потужності не вистачає і варто бути свідомим та зменшити використання електроенергії у пікові години. За підрахунками постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, РФ з початку року випустила по нашій землі 1000 ракет, майже 2800 шахедів та ще 7 тисяч авіабомб. Українська влада та дипломатія щодня працюють над тим, аби посилити оборону неба та домовитися з партнерами про надання Україні систем ППО. До прикладу, Велика Британія нині розглядає можливість відправки прототипа лазерної зброї, яка збиває ракети і дрони. Йдеться про Dragonfire. Вона невидима і безшумна, а головною особливістю такої зброї є її низька вартість. Заявлено, що постріл коштує всього лиш 10 фунтів. За словами глави Міноборони Об'єднаного Королівства, країна хоче встановити Dragonfire на озброєння до 2027 року. Але, як зазначив міністр, Британія також працює над тим, щоб побачити, чи зможе вона надіслати прототипи в Україну раніше, навіть якщо вони не будуть на 100% вдосконалені. Ну а що ви думаєте про таку зброю? Чи дійсно вона допоможе нам боротися з російськими атаками і зуміє на якийсь відсоток ще більше закрити українське небо? Висловлюйте свою оцінку в коментарях. Нам дуже цікаво знати думку наших глядачів. Ми обов'язково все будемо читати. Не забувайте також ставити вподобайки і підписуватися на канал Сейчас. Це дуже цінно, повірте. Ну а про наслідки попередніх атак та засоби, які ворог намагався використати, аби дібратися до наших енергооб'єктів, вже за мить. Не перемикайтеся.
Армія держави-агресора нанесла черговий удар по енергетичній інфраструктурі України. 11 квітня терористи атакували теплоелектростанцію у місті Суми. Невідкладно готова доповісти вам про обстановку після нового акту тероризму. Ви поки підпишіться і до головного. Після 16-ї години четверга ворог наніс авіаційний удар кабами по критичній інфраструктурі міста Суми. По місцевій ТЕЦ. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Попередньо, за даними влади, люди не постраждали, а наслідки удару уточнюються. На місці вже працюють всі необхідні служби. За даними свідків, потужні вибухи у місті прогреміли після оголошення повітряної тривоги. Перед атакою повітряні сили ЗСУ попереджали про активність ворожої тактичної авіації на північному сході країни. Там заявили про загрозу застосування авіаційних засобів ураження. Також у владі самого регіону підтвердили, було здійснено обстріл Есманської громади Шосткинського району, попередньо зі ствольної артилерії. Внаслідок цього обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини. Постраждалі нині доставлені до Глухівської лікарні. За поточну добу це вже п'ята атака по енергооб'єктах нашої держави. Вночі та зранку ворог вгатив по Київській, Запорізькій, Одеській та Львівській областях. Зокрема, у столичному регіоні наслідки тяжкі. Агресори розбомбили Трипільську ТЕС. Зазначу, що ця теплова електростанція генерує близько 57% усієї енергії в регіоні. Очільник наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота повідомив, що внаслідок ранкових ударів по станції знищені трансформатор, турбіни та генератори. У турбінному цеху спалахнула пожежа. Однак, за словами Готи, Україна може зробити неможливе та відновити ТЕС. Як цей напад переживали містяни? Так, міський голова містечка Українка, де розташована уражена ТЕС, Олександр Туренко закликав земляків ще зранку щільно зачинити вікна у своїх оселях через потужну пожежу. Також він попросив зробити запаси води та зарядити усі електропристрої. Аби виконати доручення мера, людям довелося стояти у черзі за питною водою. Вони не лише активно скуповували воду в магазинах, але й набирали рідину у бюветі. Щодо перебоїв зі світлом, то станом на 19:00 заживлені всі населені пункти Київщини. Про це сповістив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Наразі аварійних відключень для споживачів немає. Однак через черговий масовий удар Росії по енергооб'єктах Укренерго закликало українців зменшити споживання електрики із 19 до 22 години. У компанії додали, що енергосистема може безпечно працювати тільки якщо в ній витримується баланс, тобто коли споживання енергетики дорівнює її виробництву.
Ну і вже стало відомо, чим саме били вороги по критичному об'єкту. Аналітики видання Defense Express розкрили: Росія використовувала новітні Х-69 для удару по Трипільській ТЕС. Що таке ці Х-69? Це дозвукова крилата ракета для літаків тактичної авіації, яку противник може використовувати із Су-34 та Су-35. Це ще гірше кинджала, додають фахівці. Дальність пуску таких снарядів становить близько 400 кілометрів.